Привіт! Як ваші справи? Зізнавайтесь, чи практикуєте, чи просто дивитеся. У мене практичний канал, тому запрошую всіх практикувати і, звичайно, ділитися своїм досвідом, писати відгуки, писати те, що виходить і не виходить. Мене це надихає у створенні контенту. А сьогодні я хочу запропонувати цікаву дуже сильну практику. Це навіть не зовсім вправа, а практика. Ми будемо створювати захисний щит. А найголовніше, ми будемо перевіряти, працює він чи ні. Тобто ви самі себе зможете перевірити, наскільки ви можете реально створити захисний щит. Для цього нам буде потрібен маятник, пару камінців. Ми їх спочатку виміряємо. Так, у вас вже є в минулому відео, тому мені не треба повторюватися, як виміряти камінчик, його вібрації, його дія в метрах, так, наскільки його дія розпоширюється, наскільки метрів, визначити його північ, верх, низ, визначити шкоду, визначити кількість вільної пам'яті. Це ви все робите швиденько по минулому відео. Там, де я пояснювала, як це все робити, програмування гірського кришталю, так? Спочатку збираємо інформацію про обрані вами камінчики. Потім ми будемо їх програмувати. Ми їх поставимо, наприклад, десь в кімнаті, біля входу в дім, так, наприклад, біля вікна. Там, де у нас є якесь потенційне забруднення, електромагнітне або, наприклад, якесь фізичне чи будь-яке енергетичне. Будемо створювати щит, а потім за допомогою рамок, нам будуть обов'язково потрібні рамки, будемо перевіряти, чи існує цей невидимий щит, чи ні. Поїхали! Отож, би я підготувала мої камінчики, дуже гарно очистили і дуже гарно запрограмувала на захист кожен із них. Гарно піднялися їхні вібрації, визначила їх північ, їх правильне положення вверх-низ.
З ними про все домовилась, дозвіл отримала на створення захисного щита. Тому робіть паузу, будь ласка, і займайтеся вашими камінчиками, щоб вони повністю були готовими до роботи. Після цього вибираємо місце, де ми будемо їх ставити, і між ними створювати захисний щит, невеличку стіну, яку ми зможемо потім перевірити за допомогою наших рамок. Поїхали обирати місце? Отож, я вийшла на веранду і біля дверей положила правильно, так, верх до верху, північ до моєї півночі в хаті, ці камінчики. Тепер ви можете взяти в руки рамки або маятник, або нічого не брати, бо найголовніше творіння – це наш намір, наша візуалізація і відчуття. Між ними я буду створювати по периметру ось таку стінку до, бачите, там ручка, де вона, її тут не дуже видно. Ось до цієї ручки, от тут сюди, отут у мене буде стіна проходити між ними, тобто десь півтора метра від землі. Десь півтора метра під землі, тобто, бачите, такий по периметру тюк, тюк, тюк і тюк. Десь п'ятдесят сантиметрів в товщину, обов'язково фіолетового кольору, з повним наміром на захист. Своїми словами додавайте все, що ви хочете. А, наприклад, щоб цей захист могли, наприклад, змінювати чи відміняти лише тільки ви і більше ніхто. Так? Щоб цей, наприклад, захист не могли пройти ніякі сутності, негативні енергії, хвороби, там, паразити, ауральні сутності, все, що вам іде і все, що ви хочете, та і від чого ви хочете захистити ваш будинок. Це класичний варіант, так, просто створити таку, як, як двері, стіну, перегородку, назвіть як хочете, захисний щит.
Обов'язково підіть в цю вправу з великим наміром. Тобто цей намір має звучати прямо у вас всередині настільки, щоб ніякого сумніву ніде не закралося. Якщо на даний момент виражати ваш намір, візуалізувати ви ще не можете, можливо, ця вправа у вас не вийде. Якщо ж навпаки у вас все з цим добре, можете піти далі, наприклад, вашими руками відчути цю створену стіну. Приділіть кілька хвилин створенню цієї захисної стіни, перегородки, захисного щиту. Пропишіть, продумайте, відчуйте все те, що ви не хочете, щоб проходило через цю стіну. Це варіант від французького геобіолога Віллі. Я б ще хотіла додати невеличкий шматочок, який зазвичай додає Ян Липнік. Пам'ятаєте, як нейтралізація була наших електромагнітних приладів? Ось він додав до тієї практики, і я б хотіла б до цієї тепер додати ще невеличку посередині таку трубочку, яка йде двадцять метрів вниз в землю і розширюється внизу туди аж до серденька землі, для евакуації всіх цих негативних сутностей, енергій, залишків цих енергій, щоб воно все туди йшло на трансформацію. І виходить зверху, так, у мене тут виходить перегородка, і зверху трубку, яка також мінімум двадцять метрів, іде в вищий астрал. Тобто та енергія, яка стикнеться з моєю стіною, піде або до світла вверх в космос на трансформацію, або до землі, до земного ядра на трансформацію. І фіолетове плам'я, полум'я, випромінювання, воно якраз і є захисним і трансформаційним. Товщину, я вже казала, п'ятдесят сантиметрів, висоту сказала. Все, нажимайте на паузу і робіть, створюйте вашу стіну. Приділіть цьому увага декілька хвилин. Тобто віднесіться до цього повністю усвідомлено і дуже серйозно. Це техніка вже для професіоналів. Тобто, якщо ви вже пішли в цю практику, то, будь ласка, робіть її до кінця правильно, усвідомлено і перебуваючи тут і зараз в цьому моменті від А до Я. Або тоді не робіть, зробите пізніше. Після того, як ви створили свою стіну, перевіряємо її рамками, руками, чим завгодно. Тобто ви її створили, візуалізували.
Перевіряйте, наприклад, за допомогою маятника, тіла чи рамок, чи стіна створена. Потім активуєте, так, і так і кажете мінімум три рази активую, активую, активую. І давайте зараз за допомогою рамок перевіримо, чи існує ця стіна. Готові? Щоб було видно, я поставила стільчик з телефоном рівно за стіною, тобто, щоб ви були е, глядачами, тобто ви знаходитесь за стіною. Поїхали перевіряти стіну. Там в мене тут холодно, <laughs> тому буду робити швидко. Поїхали. Де моя захисна стіна? Де є захисний щит? Куди мені йти? Де є захисна стіна? Де є захисна стіна? Так, рамки мене ведуть. Де є захисна стіна? Коли я в неї впрусь, будь ласка, покажіть мені, де її початок. Ах, вам не видно. Тобто ось, ось моя стіна, і вони її визначили. Тобто чітко показали, куди мені йти і де її початок. Так, я спробую, напевно, з якогось іншого ракурсу, бо я розумію, що вам нічого не видно. <laughs> Зараз подумаю, як поставити. Так, вам, здається, видно, так? Ось там один камінчик і ось тут другий, так? Тобто моя стіна в тому напрямку. Я нахилюся, щоб було видніше. Так, видно, видно. Де моя захисна стіна? Де моя захисна стіна? Де є? Де є моя захисна стіна? Тобто рамки вже вказали, куди йти, так? Іду. Коли я прийду до моєї стіни, будь ласка, покажіть мені її початок. Де є моя захисна стіна? Де є моя захисна стіна? Є. Дивіться. Сподіваюся, що видно. Тобто рамки були ось так, коли я прийшла до моєї стіни. Так, у кожного, нагадую, свій власний код. Тобто, будь ласка, користуйтеся такою технікою, створюйте свій захист. Я думаю, що це вже реально.
І головне, що ви можете це все перевірити, чи то створювати, як ми створювали дамбу, так, очищувальну на водоймі, так ви можете і створювати захисний бар'єр, наприклад, так, у себе вдома. Особливо біля вікон, біля дверей, будь-де, наприклад, в місці, де ви працюєте, особливо, якщо ви надаєте якусь енергетичну послугу чи допомогу комусь. Удачі! Авах!